Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 30. Сповідь Марусі Чурай. І третя ніч пливе над яворами. Десь тиша Ворсклу переходить вбрід. Вартуй, вартуй з Курилівської брами, вартуй, вартуй від київських воріт. Чогось так сумно, так протягло й лунко стоять залиті місяцем двори. Стара Полтава, як стара чаклунка, іде із клунком темної гори. Вночі мені все якось наче ближче, пашить безсонням бідна голова. Всіх обійду, зайду на кладовище, там Гриць лежить, над ним росте трава. Зайду в наш двір, постою біля хати, а що там робить моя бідна мати? Заснула, може, не закривши піч, чи теж безсонне дивиться у ніч. Піду на греблю, там іще постою, погомоню до наших яворів, нап'юся ще солодкого настою тих молодих вишневих вечорів. Як тінь Саулом гнаного Давида, метнуся тихо на воді скляній. Фесько дозорець ходить, як сновида, в старих млинах на греблі ворскляній. Вдягнула ніч на вікна чорні штори, все місто спить, суворе й мовчазне. Лише собаки стережуть комори, та ще тюремник стереже мене. Ще й в прозурку дивиться навіщось тюремний кріт, що якось не осліп. Каганчик світить, не дай Бог повішусь, бо то ж би в ката я отбила хліб. Не роздивився, входить, приглядається. Чи тут ніхто на гратах не гойдається? Провів рукою в мене по плечу, ішов би спав, чи я куди втечу. Сопе, не вірить, тупає, відходе, мов хтось його веде на повідку. І знову ніч. А де мій Хо? Мій Хо, де? Зіщулився де-небудь у кутку. Іди сюди, посидимо до ранку, яку залізну маємо фіранку. Це, бачиш, доля виткала для нас.
А ніч стоїть, немов іконостас. Біжить, біжить, чаряпкається вгору, цок-цок по стінах, вгору, вгору, вниз. Шматочок неба і шматочок двору. І хо на гратах хвостиком завис. Десь вітер гонить хмари пелехаті. Яка страшна задуха в цій норі. Там під горою в посмутнілій хаті стоїть труна, а там, на тій горі, і пізнє літо, снопики на нивці, гукає мати, бігає хлоп'я, а там у гробі. Чи усі вбивці так тяжко задихаються, як я? О, Господи, його вже ж поховали, йому вже всі зозулі відкували. Я сплутала. У п'ятницю тоді, коли я ще стояла на суді, його везли, мене вели, якась труна, якісь воли, а хтось подав мені води, а я не знала, хто, куди. А може, я і справді вже причинна, помер мій Гриць з відкритими очима. Тож він мене і мертвий виглядав, і, отстраждавши знов, мабуть, страждав, бо він же тут лишив мене одну. Я йду, я скоро, я наздожену, десь, може, там зустрінемося ми. Не буде рук, обнімемось крильми.